Зріст.
У Державному центрі зайнятості підрахували сімдесят п'ять відсотків із тих, хто має статус зареєстрованих безробітних, це саме жінки. І вони в активному пошуку офіційного заробітку.
В довоєнний період це було десь в межах, ну, от п'ятдесят на п'ятдесят, але завжди було жінок там відсотків на декілька відсоткових пунктів більше.
Аби працевлаштуватися, часто їм доводиться проходити перекваліфікацію. Опісля охоче беруться за роботу, на перший погляд, непритаманну жінкам, але де є вакансії. Зарплатню здебільшого отримують на рівні із чоловіками.
У нас, наприклад, тут за ваучерною програмою сімдесят сім жінок обрали професію тракториста, машиніста сільського господарства. У нас є жінка, яка обрала професію машиніста електровоза.
Що чоловічих рук нині катастрофічно не вистачає, уже переконалася і Ольга Дзвоник.
О, давай, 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 зразу заходи на поворот.
Їй сорок п'ять і половину життя жінка працює молодшою медсестрою, а нині ще й довелося удосконалювати навички кермування трактором.
Маю свій транспорт вдома і хочу себе удосконалити, щоб я просто могла е, сама себе забезпечити.
Колись її цьому уже вчив тато, але він помер, трактор залишився. Тепер Ольга хоче отримати відповідну категорію, бо у жінки є земля, а обробити нікому. У рідному селі на Львівщині нині навіть за гроші винайняти фахового тракториста важко, тож і вирішила, зможе впоратися сама, а заразом і здобути професію трактористки.
Дуже багато наших хлопців на війні, які і поранені, і воюють, і в загальному дуже мало тепер в сільській місцевості, що нема нікого найняти.
Жінки, не бійтеся тракторів.
Коли натиснути на газ чи перемкнути передачу, Ользі підказує інструктор Олег Виговський. Він жінкам-трактористкам уже не дивується.
На загал мені прийшлося вчити, допомагати водінню і роботі на тракторі шістьох жінок. За двадцять років.
Заробляти гроші, обробляючи поля іншим, Ольга поки що не планує. Але каже, все може бути, якщо раптом через скорочення персоналу втратить роботу. До речі, навчається жінка безкоштовно, бо отримала спеціальний ваучер від центру зайнятості.
Це людина працююча може бути, тільки там є певні вимоги, старше сорока п'яти років, освіта, профтехосвіта або вища освіта в нього має бути. Ну, а він працює, є працюючий, тобто не є безробітним.
Освоюють жінки нині активно ще й такі професії, як електрогазозварник, електромонтер та водій-навантажувач електрокара. Причому у новому амплуа знаходять собі роботу навіть на великих підприємствах, де раніше працювали здебільшого чоловіки. Олена Лоскун, Валерій Кузнєцов та Марічка Кужик, Т С Н один плюс один Марафон.